Мені Олександр Кашпуренко або з керівництва вищого. Ви з ним з Кашпуренком зв'язувалися чи ні? Ні ні. Ви, ви, чи ні, ні. Давно домовлялись, він не з'являвся, тому мені зараз... Так, ну добре, зараз запишемо, тоді я наберу 16.05. Є документ, які посвідчують особу? Я без документів. Є, є документи, якими я користуюся. Яким? Okay, okay. Це посвідчення журналістів. Так, Андрій. Так Андрій. Спочатку імя mm. Жук. Так, і номер свідчить да, Так, номер Ла номер три Скажи, його викликаю, він в курсі, бо там в мене діло дуже. Мені відпас. Каже, що ви не викликали. не е, Ні-ні, зараз, зараз я покажу це. Ну скажи що він в курсі. Бо він бач, за яка це почала викликати. Втук... Ага. Е, в нього мої доку... ну, Я подавав скаргу він її розглядав. Відповідь від нього ж, зараз секунд. Оце. Мені. Ну, так, він розглядає, він мені відправляє документи. Він? Uh -huh. Ну пусть вийде, пояснення. Ну no, я йому сказав. Неважно. Скажи негайно, щоб він був тут. Як я, я можу Ну так, сказати. скажи. Скажи, прийшла людина. і Та Не, не перебувай. ну тебе ж не питають. Скажи це от, бо тому що я бігаю тут півроку вже. я, бачу цього вже. А, теж тих... Я, я тут сиджу. А, ну то все сидіть? Ну, вас не питає. Позвони йому, то, скажи, що... хай це. Він вас сказав, що він вас не викликав. Та мене не я його викликаю. Так, Викликайте. Ну то викликаю, так я ж в чому притам? Ви набрали, що ми можемо зробити? Ну хай вийде. Скажіть, так він, я підійду до нього зараз. Так я йому сказав, що. Ви, ну понятно, що мене. Ви не а? Ну я йому сказав, що він не чекає. Ну хай вийде. Скажіть, що ну, хай, в нього варіантів немає. Ні, ну я просто скажи. В якому я кабінеті сидить? Mm -hmm. Я до нього зараз. Ви туди Лю... не підете? Любове керівництво тоді покличе. Mm -hmm. Якщо ні, то я через 102 зараз доберуся до нього. Він срочно сюди вийде, скажи йому. Mm -hmm. Керівника самого старшого. Ні, його керівника. Чи його керівника, любого, самого старшого. Бажано керівництво, саме старше. Якщо mm -hmm. mm -hmm. бігає півроку, то вирішає, що до тебе йдеш. Ні ні, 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 просто у мене. Що просто? Я тут більше, ніж півроку хожу. Ні, ні, ну не перестаньте, я ж знаю, за що я це. Вибачайте, вас то не стосується. Так, бачите, мене, це... так, мене просто злить, що він почув мою фамілію, він мені тут на відписки всякі шле. Так, це, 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 це не стосується. Та то чергова, не чергова. Ваша тут а, фірма так, вже так, натворила так. таких ділов, що вона так, тут непонятно. Так, я не спорю, ну то все. Просто я почув, як той реагує, почув мою фамілію, почу, вже спригнув. А мені Щось відписки шведні, а відповідати за них не хочу. Більше півроку хоч. Я вас бачу перший раз. Ви... Ви так ну, я так спілкуюсь, бо тому що заслужили вони так. Ну так вони заслужили, ми ж не заслужили. Ну я ж не до вас. Дед волосы заберете меня. Так. Можно до да. За себе проведете? Звісно. Шо, що вами не домовлявся про зустріч. Я не мене... Дивіться. Ну, ну, та не цікаво, ти час своїх керівництво. Ні, самос... зараз прийом. Ні, ні, давайте Це за нього не відбуватися. Ви будь ласка, начальство. Самос... Ви, ви, самос... ви кликати нікого не буду. Я, де, тоді О, мені визвати сюди, вас... щоб витягнути його за вопис. У, завута, у, вас, у вас є порядку звернення. Звертайтеся. Ні, ні, не порядку звернення. Я безпосередньо. Звертайтеся, є скринька, кидайте, реєструйтесь запит і все. Ти не зрозумів, ти не так зрозумів, керівництво виключив. Ми, ми з вами дивіться, ми з вами десь, я вибачаюся, на городі десь сиділи Та, разом. Та не важливо, де ні? сиділи. Давай це керівництво. Ти що це за обращення? Обращення, як до мене, так я, я тут вже піли, Я так. до вас не ти, я до вас абсолютно, я, не, я вам, перед вами чимось. Чим до, до мене просто, мужчина Андрій, без всяких це. Я ж тебе не образив, правильно? Просто Не це ображає. Та, ти не ображаєшся ти викличе керівництво керівництво Я не, буду не, є, що ніхто зараз прийомає, ти не розумієш, що, що? що? керівництво викличе. То не прийомні не, дні, то я не, то ні, то я не все на прийомні дні все. прийшов. Все, я я є керівництво? Пацани, начальство. Не це? Мені треба безпосередньо керівництво. Пацани падають. А, не до мусарів прийшов. Мусара є це керівництво безпосередньо. Сказали, пацані мої. Ко ти звертаєшся так. Я от ну, я попитаю, так питаю, хто тут. Розмову. Керівництво сюди мені потрібно, вже негайно. О, а, мені негайно керівництво Триві. треба. Хто тут керівництво? Вже є бігом. Триві. Так що тут ці перепугані, що, є хтось достойний тут, мужики, а? а? Перепу... Так що перепугані, є хтось? Піди, розпиші, так. Дивіться, no. не не, не займайтеся тут провокаціями. Тут вам не, не базар. Я хочу керівництво сюди, Я безпосередньо no. прийшов заявник. Мені потрібно керівництво вже і негайно прийом. Не ведеться не та не прийом, тут не прийом. Тут при друге питання. Скажи, хай він не ховається, вийде, він знає, він за що ховається. туди йде розмова. Нічого... Так що він там сидить? що ти терпиш за нього? Та я нічого не ну, терплю. А що ти терпиш? Та я нічого не терплю, я вам поясню. Є воно, дивіться, роздруківка, читайте, прийом не ведеться. Якщо якісь є питання, вам звернуться, треба звернення звернення письмовому вигляді або на сайті. Я розберусь. Поліція, не Це, якщо, дивіться, якщо... Доброго дня. Хочете розмовляти, виходьте. Можна слідчу оперативну групу терміново на Берк. Яка додоволиться? А, а, а? Малевича. Малевича. Тут е, слідчі ведуть е, корумповані дії, покривають підпільне казино, не хочуть виходити на контакт до безпосереднього заявника, який є викривачем. Малевича, який номер? Малевича? 84. 84? Так, так. За Подільський рейд, а Шевченківський район? Який то район? Голосіївські. Голосіївське. Так, такое, держав. Так, але не, не, не просто оперативників, а слідчу оперативну групу. Це працівники поліції відмовляються чи що? Це працівники тут, які ну, говорять БЕП, там, Це, ну, без форми вони всі без посвідчень. Просто тут якась контора називає себе БЕП, Типу веде якби розслідування. Я подав сюди скарги, я, я безпосередній е, викривач, а мене ігнорують. І слідчі мені йшли якісь там відписки, а виходити до мене відмовляються. Я от на прохідні. Ну просто от на прохідні мені говорять, що він сказав, що зі мною говорити не буде, а відписки мені йшли. А його викликати ну, відмовляється ні керівництво, нікого. Я вже тут декілька місяців пишу скарги, мені відписки шлють без, без підпису, без печаті, що попало. Казино далі працює підпільне, а вони ігнорують. Дольку, напевно, отримали, не виконують закон України. Зв'язку з яким я безпосередній заявник маю допомагати їм сприяти викриванню. А, а вони... ви скажете на працівників БЕПУ, так? Ну, зараз на даний час так, бо тому що ігнорують мене. Я от стою, чекаю, ніхто не виходить. Вам пояснили, вас не ігнорують, вам пояснили. Що, я тебе не питаю? Я не з тобою говорю, зараз тихо. І Якщо хочете розмовляти дітям за телевизор, то Скарги з приводу роботи. Скарги з приводу працювання казино. Так, так, підпільний казино. Вони не хочуть вести розслідування, ігнорують покривання. Та Нічого не знімає. Так, так, фіксуємо. Що фіксується? У мене чітко. Казино за яку адресу? Казино Максима Залізняка, 3. І, ну, і друге я там зазначав. Максима Залізняка 3. Ну, там зараз воно переїхало, коли я зазначав це на гетьманам на шулявці в большевіку було. Там в них все документи повністю є, у них зазначено скарги, вони відмовляються просто вести слідство згідно закону, покриває. І відмовляється йти на співпрацю. Мене ігнорують повністю. Е, ну я як е, безпосередній заявник викривач, я маю повністю участвувати в слідчо-оперативних діях. Вони від мене це скривають і говорять, що я заявник, вони мене повідомлюють. Я з вересня місяця е, тут подаю заяви, казано працювати. Вони відмовляють а також відмовляються брати вас у свій розшукові справи. Так, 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 ну тому що згідно закону України про викривання. Підписаний недавно з поправками, я маю безпосередньо відмовляються вас опитати на протокол, так не тільки ВПТ, а взагалі відмовляється зі мною співпрацю. Вони мали мені надати її підтримку юридичну, прикриття, бо тому що загроза є небезпека. І взагалі ну, просто ігнорують. От вони в кабінеті сидять, відмовляються, виходите. У мене нема прізвища, чим мужчина Андрій. Андрій, так? Так, так. Зазначте мужчина Андрій, і я взаємодію через свою фізичну особу, Жук Андрій Григорович. Ну так і зазначте, мужчина Андрій взаємодію через фізичну особу. Добре, Андрій. Так, через скільки буде слідчого партина? Все, чекаємо. Ти не ліз, якщо керівництво щось напороло, на пороло, не втикайся. Задне цю не трактувай, бо ж... нас. Якщо ви себе не поважаєте, я себе поважаю. Я не дозволяю вам стикати мені. А я говорю, до мене тільки на те. То не, не, не збивай ракурс. Я кажу, просто... Я не збиваю не, ракурс. Я з вами, я з вами не буду що, давай бути, ми тому, не за то ти... говоримо зараз. Просто кажу, не я мішусь. Не, тому, не прикривай я за вами, за то. Не, я з вами не буду. Не прикривай зад. Вони натворили я не це. Я, я, Все, я я не чекаю, так, просто. По відношенню тебе ніхто не образив.